Всім доброго дня! Ну що, вже рік, як я їжджу на цьому трициклі, і весь цей час їжджу на старій лисій резині. Ще й літній, причому і зимою. Ну, звісно ж, із цепками. Ну, з цепками постійно проблема. То вони рвуться, то вони спадають, то ще щось. Ну, морока, не годиться з ними їздити. Ну, думаю, куплю собі резину якусь на нього. Передивився я стільки різної резини, думав таку якусь болотяну. Заходив в інтернет, ну ціни на них, де навіть на беушні, страшні просто. Думаю, гляну, може, від волинянки. Хо, там ще гірше. По 3000 гривнів за одне беушне колесо на волинянку. Яке вже старе, воно потріскане. Ну, мілкі, але є тріщини. І вони хочуть за них 3000 гривень. Перелазив я, бачу, що не вийде, щось треба шукати інше. Потім думаю, а чому б не глянуть резину для мотоблока? Зайшов я туди, да, ціна більш-менш адекватна. Ну, думаю, від мотоблока прийде цей. Ну, думаю, від мотоблока я і братиму. І попадається мені ось така от резина. Ось така от резина мені попалася. Я тільки її побачив, та думаю, нічого іншого мені й не потрібно. Ви подивіться, які тут шипи. Красота. Я швидко не їжджу, так що для мене це буде ідеальна резина. Все, тільки я побачив ці шини, вони мені сподобались, все, я їх відразу замовляю. Приходять мені ці шини, я відразу, як їхати на нову пошту, беру з собою диски під них. Тут у нас написано ось 6,0 на 14. Беру 14 диски, приїжджаю на шиномонтаж, а на 14 диски вони не налазять. Просто менший розмір. Написано 14, а на 14 диски не налазить. Беремо ми 13 диски. Те ж саме, і на 13 не налазить. Так і їду я додому не з зібраною резиною. Не знаю, написано 14 резина. Знайшов я в себе 12 диски, ось такі розборні, це з мотоблока з якогось. Надіваю на 12, ідеально. <laughs> Так от, китайці пишуть тут одне, а по факту воно зовсім інше. Ну добре, що були в мене такі диски на 12. Тож я на них і поставив, та й думаю, мені навіть і краще, якщо вони розборні. Вдруг пробив чи ще щось, то можна самому вдома розібрати, то зробити. Звісно, не співпала в мене розболтовка. Вирізав я тут трішки дірки, ну тут я дороблю. Від Жигуля кину. Є такі проставки. Я думаю, її сюди кину, приварю, та й буде тримати. Ну, поки місь тримає і так. Це так. Захотілося побистріше мені бігом поставити та провіряти її. А так, в принципі, все. Мені подобається. Красота. Оце протектор. По болоті, я думаю, буде їздити шикарно. Не знаю, як по льоду. Зараз будемо перевіряти. Можливо, і по льоду піде, а так-то, я думав, даже може і можна було б сюди б якісь і шипи зробити. Протектора хватає, щоб сюди щось вкрутити. Можна було б зробити її, щоб і по льоду їздила хорошо. Ну, їдемо провіряти. Зараз побачимо, як вона себе покаже.
<laughs> Погнали?
Блядь, воно тут нормально, ёпти. Давай, падай, пригай на нього, я зверху, давай! Давай, давай, давай! Бля, де мої штани?
Що?
Ёпти!
Люда забрала.
А.
Ух. Давай.
Ти будеш?
Давай. Давай. На жопі. Давай.
Ти бляха, тут должен бути напільничок. Зря я це зробив.
Ні, та то... Ні, та вона сира. Оно, Ванька, оту, оту.
Я не допригав, я тут плигав.
Да?
Він собі нагребуть.
Я ж на костру надо жарить?
Ні.
Так. Не? На углях надо, да?
Да.
Готові?
Хились в ту сторону, якщо що. Хилимося, хилимося, хилимося.
Конечно!
Хиліться отакого.
Куди дивиться, Люда?
Отак.
Ну що, трішки покатались, провірили. Їде. Їде, значить добре. Тепер можна їхати і по дрова. Ось у мене трішки тут залишилось. Ну, ці, звісно, я вже не витягну. Я вже їх і тросом дергав, не йде. Зараз будемо чистити діляночку біля мого містка. Поки є слід, то на льоду будемо вирізати дрова. Так, трішки підзагрузив. Більше не буду загружати, бо вже й немає толком куди, та й під гору не знаю, як воно їхатиме слизько. Мороз на дворі, льод під низом. Тож зараз ці дрова відвеземо, а потім приїду ще доберу. Та порозчищаю ось ці гіляки, що в мене тут пооставалися. Щоб коли льод розстав, вони щоб не впали в воду та не гнили тут. Це ж у нас все раніше був берег. Зараз затопило сюди водою, і всі дерева залишилися в воді. І вони тепер пропадають. Тож їх можна вирізати. Їх навіть нужно вирізати, щоб вони тут не гнили. Тут якісь кущі мілкі росли, ну все під водою. А це дерево не став я повністю зрізати, так як у мене тут місток для рибалки. І думаю, зробити наверху якесь освітлення, щоб можна було і вночі ловити. Теж вставив такого дрючка. Я думаю, він ще довго простоїть. Ось такі тут ще чагарники. Це ж все можна вирізати. І все воно зовсім сухе. Сюди щас і добре заїхати можна по льоду. Льод браво і видержує. Так що тут різать та різать. Тут ще не на одну зиму буде. Поїхали, будемо пробувати виїжджати.
Ось самий гірший поворот. Під бугорок. Слизько знизу льод, не можна виїхати, він гребе. Таке ж по льоду, звісно, поганенько. Ну, все одно неплохо. Щас я здам більше назад і там уже й виїде. Сильно легенький передок, його зносить постійно. Не можна керувати. А так, в принципі, йде добре. Ну, можна сказати, і без проблем. В одному місці трішки забуксувало. Ну, я вам скажу, там таке місце, що не дуже хто й тракторами туди хоче їхати. Так що резина хороша піде. Не знаю, може і дійсно колись зроблю якісь шипи сюди. Ну це, я не знаю, наче не хочеться їх портити. А скільки того льоду у нас? За рік там того місяць льоду. Та, їде і так. Все, ну що, розгружаємося і зараз їдемо по нову ходку. От так бумкнуло, аж льод затріщав. Почти на мій трицикл, ще б чуть-чуть би й достало. Розсипалось, нема чого й пилять. Щас в трьох місцях перепилю і загружаю і готово. Геть струхла верба. Ну а що ж, її потрібно вбирати, бо воно падає в воду. Все одламується, гіляки падають. Бобри он згризли знизу її. Вона засохла ще до того, як вода піднялась. Ви бачите, скільки згризли. І не догризли. Трішки осталося тут ще місце. Геть от зубів сліди.
Попередній раз єле виїхав. Ну, думаю, на цей раз загружу трошки менше. Блін, щось пішло не так. <laughs> Загрузив, виходить, ще більше. Як я буду з ними виїжджати, не знаю. Ну, то вже не захотілося заставляти. Ці дві гіляки звалив, то думаю, вже їх і загружу. Всі вони сюди і влізли. Ну що, на сьогодні, мабуть, все. Колесами я задоволений. Прям шикарні колеса, все отлично їдуть. Не знаю, скільки вони витримають, чи не порвуться ці шипи. Ну, побачимо, поїздимо, буде видно. Поїздимо, та й буде видно, як вони себе покажуть. А поки все добре. Так. Не подужав я трішки допилять цих дров, уже завтра допиляю. Все, будемо йти в будинок грітися. На дворі градусів 15 морозу, холодно, холодно сьогодні. Ну, тепер ми з дровами. Все, всім пока.